Всім привіт! Вітаю вас в нашому новому відео, в нашому новому влозі. Я можу трішки <laughs> шепелявити, я вибачаюсь. Можна так сказати, що я прикусила язика, <laughs> тому я тепер буду шепелявити. Тому вибачаюсь відразу. Я сьогодні вибралась сама на прогулянку. Я думала, на вулиці тепло, але ні. Зовсім не тепло, на вулиці вітряно. Закінчилась вже тепла погода, <laughs> хоч і сонечко, хоч немає жодної хмари, але все одно на вулиці досить таки прохолодно. Мене сьогодні Костя відпустив саму погуляти. І я його попросила, щоб в мене не було часових обмежень. Ну, тобто, щоб я могла погуляти стільки, скільки я захочу. Включаючи те, що він Тьому кладе сам спати. Тому я сьогодні буду відриватися. Я хочу, в принципі, просто прогулятись, насолодитись, скажімо так, самотністю. <laughs> Інколи це необхідно. І, можливо, щось цікаве покажу і вам. Ну, в першу чергу я хочу походити по магазинах, тому що сьогодні субота і в Данії магазини працюють до першої години дня. Я якраз хочу встигнути походити по таких якихось цікавих для мене магазинах, що я хотіла подивитись. Якщо щось знайду цікаве, то обов'язково покажу і вам. Так що не забудьте поставити цьому відео вподобайку. Хто не підписаний, підписуйтесь на канал. І ходімо разом гуляти. Знаєте, я скажу, що єдиний мінус в суботу – це те, що все-таки навіть в Данії то дуже багато людей. Тому що якщо в п'ятницю йти гуляти, то майже немає. Ні, ну, звісно, що є, але не така кількість людей, як, наприклад, в суботу. Я там зайшла в один магазин, але я так нічого не знімала, тому що реально людей дуже багато. А коли багато людей, то незручно знімати. Зато після другої години дня от буде пусто, коли магазини, знаєте, закриті. От у нас є вуличка тут, Шопінг-стріт, то ввечері, після шостої години, коли всі магазини позакривалися, все пустота. Ні душі, може хтось десь там з собакою гуляє і все. А так пусто. Ще, до речі, заходила, хотіла подивитись там собі якусь кофтинку, але ні, нічого не знайшла. Ну, не знаю, от, ну, мені якось взагалі не подобається данський стиль одягу. Якщо піти в ейч енд ем, то там не данський же, да, там, в принципі, мода а, общенародна, <laughs> загальнонародна. А от в таких якихось данських магазинах, то тут типово данська мода. Дуже багато літніх людей.
Дуже багато вони вибираються, ходять, спілкуються, гуляють, роздивляються. Ну і молодіж, молодіж, молоді люди. Молодь, во. Я все-таки сказала правильне слово. Так, а я в свою чергу зараз зайду в нормал. Ну, пішла, зігріюсь. Мені дуже подобається в нормалі, що є такі всякі цікаві штучки, б'юті штучки і не тільки. Такий ось спонжик для обличчя, який намочується водою, і потім можна просто дуже зручно вмиватися. Бо така от лапка киці. З цієї сторони такий щіточка, кремчики різні. З цієї сторони також ось мордочки. Ось така от штучка є. Дуже прикольна, така мімімішна. Що ще таке цікаве є? Ага, така от губочка. Прикольно. Масажери такі от популярні. Хочу колись спробувати оцей айс купити холодний. Чи в холодильник ставиш, і він охолоджується, робиш масаж. О, міцелярний, біодерма є. Не треба замовляти. дев'яносто сім крон, п'ятсот мілілітрів. Ну, це гарна ціна. Гляньте, що я знайшла. Це дуже класна штука, я гадаю. Не знаю, наскільки вона реально класна. Але для переходу, коли робиш чоловічу стрижку, для переходу, мені здається, ідеальний варіант. Так от, типу, робиш, ставиш, така от висота. Ось. Отак от, якщо з пальцями зрівняти. І, блін, треба з Костю буде, щоб він оцінив, подивитися, якщо треба, то купити. Я думаю, що треба, тому що я Костю цьому буду стригти, я і стрижу їх, та, але Костя жаліється, що дуже переход слабенький. Он буде не слабенький. Що почали продавати в датських магазинах. Прохавані люди розуміють бізнес. Це кадаїф. Оця штучка для дубайського шоколаду. І фісташкова паста, фісташковий крем. Це коштує двадцять шість крон, це десь приблизно три двадцять євро, двісті грам, а це коштує дороговато. Скільки тут баночки, сто дев'яносто грам. Коштує воно сорок чотири крони. Це шість з половиною десь євро. Ні, ну, дороговато прийде, вийде все-таки <laughs> шоколадка, плюс ще шоколад. Але колись, в принципі, можна спробувати. Або навіть якісь там зробити не шоколад, а, наприклад, цукерочки маленькі. Чому і ні? Класна буде ідея.
До речі, такий досить цікавий факт, це те, що в Данії досить таки багато старовинних будинків, будівлів, особливо в центрі, де майже нічого не перебудовувалось. Як ви могли помітити на відео, був будинок тисяча дев'ятсот двадцять першого року побудування, і дуже часто на будинках пишуть, який рік побудови. А це все, а це все через те, що під час Другої світової війни Данію, можна сказати, це не зачепило, тому що Данія дуже швидко здалася. І ніяких, таких, скажімо, серйозних, серйозних втручань в саму країну не відбулося. Тому дуже багато старовинних будинків залишилось зараз на вулицях і містах, на вулицях у містах Данії. Так, я забігла ще в інший магазин, тому хочу подивитися, тут більше відділ, знаєте, такий садово-господарський. Щось таке, може, гарне побачу, незвичайне, і скажу Кості, що я хочу. Перше, що я бачу, це така міні-тепличка із торфяними горщиками. І, а, ні, не накривається. А, ні, накривається чи ні? А, так, накривається. Так, просто звичайні торфяні горщики п'ятнадцять крон, коштують два євро. Такі от набори. Маленькі, побільше. Така також міні-тепличка. Також п'ятнадцять крон. Маленькі такі от пакетики насіння. Але дуже маленькі, як бачите, оце все. Все, більш нічого нема <laughs> з насіння. Сонячні фігурки по двадцять крон. Трішки менше, ніж три євро. Грибочки такі. О, тлійка. Тлійка, до речі, мені треба. Це для води. Такі от. Вони навіть не пластикові, а важко пояснити, з чого вони. Такі от формочки схожі, як в юску. Є такі от більші. Але мені дуже сподобалося, що ми взяли в Лідлі. Такі от горшки прикольні. Ух ти, ти поглянь, такі пташки. Мені здається, таку пташку нам точно треба взяти. Дуже гарна, в неї кольорова гама, я вам скажу. Коштує вона тридцять дев'ять крон, шість з половиною десь євро. Ну, погляньте, як гарно. Ну, правда ж?
Тут є така от. А тут ось ще інші є. А, це просто двадцять п'ять крон. Просто така от фігурка. Гарненька. Синенька є. Ай, як гарно. Їжачок. А, це щось таке тряп'яне. Але прикольне. Головне, щоб дитина, знаєте, можна таку купити, і дитина не пошкодить себе. В кого є дітка, звісно. Надивлюсь тільки те, що варте уваги. Наприклад, отака годівничка. Прикольно. Але мені здається, оце не дуже файне, коли там буде стукотіть дощ. Якось, мені здається, пташкам не дуже буде класно. Такі от прикольні на стіл поставити сонячні лампи. Дуже гарно повинно світло падати. Ну, чому не намальовано, як воно буде падати? Називається, здогадайтесь самі, є великі, є менші. Я вже зайшла в Юск по дорозі додому, і мені давно хотілося поміняти. Такі от у нас є плейсмат. Такий от у нас вже давно, як тільки ми заїхали, в принципі, в цей будинок. І я бачила в Юлії Джоманої, а вона купила отакий от. Хоча у нас з нею, я не знаю, я раніше не помічала, але у нас виявляються схожі столи. Також білий, круглий, і мені подобається, як в неї виглядає під мрамор такий от плейсмат. І я це думаю, можливо, взяти два штуки. Чи не брати? Я думаю, що я візьму два штуки. Отак от. Якщо треба буде і Тьомі, <laughs> то візьмемо і третій. У мене там просто ще квіти стоять. Ми не використовуємо таке, але там стоять квіти. Можливо, просто таке я буду використовувати під квіти. Ну, загалом, я, мабуть, візьму два чи один поки що взяти, подивитися, як воно буде виглядати. Я не знаю. Ні, ладно, візьму один. Подивимося, як воно буде виглядати. Він коштує сім п'ятдесят, одне євро. А, тому спробуємо і подивимось. А там вже буде видно. Такі мені не сподобалися, як, коли ми їмо. А, тому що тут, ну, таке воно, витирати його, мити незручно. Є такі от прикольні, але вони квадратні. На наш стіл, такий як він у нас круглий, то треба щось або кругле, або таке.
Але воно якось виглядає, наче брудне. Є такий от беж, а є ще чорний. Мені все одно не подобається так. Я візьму один такий, а там вже буде видно. Ось яка тут красота. Заходиш в Юск і отримуєш просто задоволення для очей. Я вже вдома. Я довкладала Тьому, Тьому Костя почав, я довкладала і зараз покажу, що я все-таки купила.
Покажи.
Диви.
Угу.
Це отака підставка. Замість цього, що у нас зараз є.
А, я понял.
А так, диви. О! Вже набагато гарніше.
Не можем. Необычно. Ну, прикольно.
Диви.
Я буду вчити датський?
Ні, це не датський. Ну, як отчасть. Тут просто є наліпки, які можна ліпити сюди.
Ммм.
Так, от взяла таку от книжечку, тут є наліпки. Я знаю, що багато хто в Аврорі купляє подібні. А, і нарешті я знайшла таке в Данії. Тут, наприклад, да, от, там море, да, там вода, що в воді плаває, що літає там. Тут, тут теж такі машинки, скутери і так далі, що там літає. Ось, диви, одяг вішати. Зай, ми ж тобі також показую.
А, ти мені теж?
Да.
Да, ага.
Диви, типу, одяг там повісити правильно. Тут, наприклад, там хто в клітках там живе, хто там в цьому <laughs> може шариться, хто в водичці плаває і так далі. Прикольно?
Ммм.
Ну, тут там далі також наліпки цифри, літери, датські.
О, туди сюди.
І взяла нам такі от солодощі, по п'ять крон, до речі, є ще.
Це добре.
Ще взяла кіндер. Цей кіндер буде розпаковувати Тьома, а в шоколаді з'їш ти.
Я не проти.
Клас?
Клас.
Плюс я взяла таку баночку для смузі.
Ого.
Це мені треба було для обличчя. Це те, що я показувала, я все-таки взяла. Диви, яка штучка. Прикольно. Чи взяла MOCHi? Клас?
Клас.
Як тобі?
Не, ну прикольно.
Ну так, готові. Просто береш і їсиш.
Ти снимать не будеш, можна просто їх їсти.
Я буду знімати. Хі-хі.
Через три дня їсти, я понял?
І все. І все. І більше нічого немає.
Окей.
А, ні, є.
Ти суп.
Да, зараз. Ще взяла. Це Тьомі м'ячик.
Чо Тьомі? Це мені м'яч.
Ні, Тьомі. Він світиться.
О боже.
А такий от. <laughs>
Я кажу, виключити.
Це Тьомі. Щойно відкрила ці мочі. Я знаю теж, що в Галь Балувані часто їх продають начебто прям вау. І зараз попробуємо, які вони тут. Вони в індивідуальній упаковці. Такі манюні. Ви бачите, які вони манюні? Щось, мені здається, начинки там небагато. А вона взагалі там є. Щось її не дуже помітно. М-м. М. Начебто непогано. Але б я більше не купила б. А тобі як?
Ну, прикольно.
Але більше б не купив?
Та можна було. Ну, це треба, щоб прям настрій-настрій був.
Щось інше, да? Якийсь інший смак. Ну таке. Хто любить мочки? Напишіть. Які саме ви любите і з чим. А дивись, що в нас є. А що це? Це курчатко?
Зараз ми його розчленуємо.
А давай навчимося розкривати. Давай. Диви. А, диви, його тут вішати можна. Можна вішати. Це типу на дерева будемо. Диви, диви. Чого ти возмущаєшся? На, відкривай. Відкривай. Давай телефон оцей. А типу відкривай, відкривай. Давай. Курчатко. І це прибирай. О!
Запахтіло кіндером.
Да? А тепер диви. Поторохти. Поторохти. Торохти. О, в тебе вийшло! Відкривай. Ой. Диви, диви. На, отак відкривай. Ох ти. Це татові давай. Оце татові дай. Дай це татові.
Давай, тато.
І це татові дай. Оце.
Давай, це щось, щось странне.
А що тут таке? Давай відкриємо. Ану, поторохти. Відкриємо? Давай мама нажме, диви.
Я на задньому фоні сяду, типу.
Диви. Ух ти! Ану відкривай, що там?
Ні-ні-ні. <laughs> А ну, отак диви. Диви, отак диви. Ух ти! А що це таке? Давай подивимось, давай складаємо. Що це таке, диви? Це метелик, так? А ну, дивись, це метелик? Диви! Це він десь сидить. Зараз давай мама допоможе скласти. Диви, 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 диви. О, диви, дай мама покаже. Можна? О, така от бджілка. Чекай, чекай, чекай. Розфокусується на бджілки. <laughs> Клас! Клас, так? Тьома починає розбирати. <laughs> Так? Клас! А ну тут подивись, що це таке? Подивись. Чому? Тьома в нас сьогодні без настрою. Так.
Що ти забрала, тепер віддай, да?
Не?